За добу двадцять ворожих обстрілів із авіації, градів та артилерії зазнав Покровський район, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Шість авіаударів було у селі Ласточкине та п'ять у Авдіївці. Російські війська вранці обстріляли адміністративну будівлю Авдіївського коксохімічного заводу. Поранення отримали троє людей, повідомив очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, обстріли міста відбуваються щодня.
Дуже часто після Нового року почали ракетами бити, авіаудари саме в місто. Ну, пропозиції навколо міста, там Ласточкіно дуже потерпає останні пару тижнів. Ракети до десяти в добу іноді прилітає в місто. Наслідки прильоту по Комунальній три, шостого березня, Авдіївка. Дві ракети лягло. Це воронка від першої, а друга, перша воронка, перший прильот ракета, другий пряме влучання в, міс... в будинок.
Внаслідок російського обстрілу селища Суха Балка Бахмутського району двоє місцевих мешканців поранені. Рятувальники торецького гарнізону надали їм першу домедичну допомогу та транспортували до лікарні, повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій Донецької області. На Бахмутському напрямку тривають бої, вагнерівці продовжують спроби штурмувати місто, повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий.
сто два обстріли відбулося різними типами ствольної реактивної артилерії за цю добу по всьому Бахмутському напрямку, сімдесят два боєзіткнення в районі населених пунктів Барківка, Дубова Василівка, Оріхова Василівка і Іванівське, і сам, сам Бахмут. Тільки в районі Бахмута було тридцять п'ять обстрілів і дванадцять боєзіткнень, сто п'ятнадцять окупантів знищено, сто дев'яносто сім зазнали поранень різного ступеня.
Десантники вісімдесятої окремої штурмової бригади нищать ворога на Бахмутському напрямку із британської гармати Ель сто дев'ятнадцять.
Плюс, плюс. Готові? Постріл!
Стріляє дуже-дуже тихо, то виходів практично її не чути. Ну, вночі гарно чути, а так вдень, то воно не глушить, як стара радянська техніка. Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідкись летить, а ми не знаємо, звідки воно летить.
Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій проводять роботи з розмінування території Донеччини. За даними відомства, за добу на території Покровського, Краматорського та Волноваського районів вони виявили та знешкодили сорок п'ять вибухонебезпечних предметів. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.